Доброго дня! Сьогодні ми в гостях у компанії Amelit. Компанія Amelit вже 15 років на ринку.
Да, вірно.
Да? І зараз присутня на виставці.
Так.
Пане Андрій, можете розповісти, які бренди представляє ваша компанія? Я знаю, що ви являєтесь там десь ексклюзивним представником.
Ну, ексклюзивним поки що ні. Ми офіційний представник Dentsply Sirona, офіційний представник Kuraray, а також офіційний представник Medins.
Офіційно. Офіційно, так. А що саме ви продаєте? Ну, що саме ви представляєте, що саме ви продаєте, на що саме ви би звернули увагу наших читачів і підписників каналу «Сучасна Стоматологія»?
Ну, у нас по Dentsply Sirona два направлення: це профілактика, це наші апарати Кавітрон, а також ендо та ресто. Тобто файли для ендодонтичного лікування і реставраційні матеріали Dentsply Sirona. Також у нас на стенді і не тільки представлені інструменти Medins, повністю вся лінійка. Тут очікуємо ще нові надходження. Там протягом декількох місяців вийде хірургія.
Хірургічні інструменти.
Так, хірургічні.
А чим ці інструменти цікаві? Ну, якщо можете розказати, чому?
Ну, чим цікаві, це кожному лікарю своє. Кожен лікар працює різними інструментами, кожен лікар любить різні варіації інструментів. Саме цікаве, що це український бренд, який розробляється українськими стоматологами.
Угу. А цінова політика яка? Ну, от в порівнянні з конкурентами, наприклад.
Ну, я не знаю, чи доречно порівнювати його з конкурентами.
Приблизно.
Всі знають, що Medins – це доволі таки розкручений бренд і ціна середня. Тобто може бути і дешевше, ніж щось, і може бути дорожче.
А якість при цьому яка?
Якість на найвищому рівні.
Во, це важливо. А от я зрозумів. Дякую вам за інтерв'ю. Сподіваюся, що ми іще не один раз з вами побачимося і до вас зайдемо. Дякую.
Так, обов'язково.
Дякую.